Ну, і герой наступного нашого матеріалу теж захисник і теж вміє гарно забивати. Це Папа Гуйє. Він вже хороший знайомий українських уболівальників, тому що в українському чемпіонаті грає вже десять років. І зауважу, що важливу роль у його українській кар'єрі відіграв батько, навіть я скажу ключову роль, адже через нього Папа Гуйє відмовився виступати за збірну України, але завдяки йому продовжив свої виступи в українському чемпіонаті і не пішов з нього, хоча до цього був близьким. Так само Папа Гуйє довгий час не спілкувався з пресою, але з Романом Бебехом погодився поспілкуватися і назбиралося чимало тем, чимало цікавих історій, і всі їх зараз почуємо.
Ты катался на кораблях?
<laughs> Никогда.
Ні? Пошли. Папа Гуйє – людина домашня. Він рідко виходить у люди, а надто дає інтерв'ю в особливій атмосфері. Свіже повітря та відчуття Дніпра, і річки, і міста мали допомогти сенегальцю освіжити думки і пригадати десять років в Україні.
Ouais, c'était, ça s'est passé tellement vite, dix ans là.
Десять років минули дуже швидко.
Je me souviens le premier jour, le premier jour quand je suis venu euh, ici, il y avait tout blanc, tout était blanc de neige.
Добре пам'ятаю, як вперше опинився у Луцьку. Все було біле від снігу, абсолютно усе. вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятого року. Мені було дуже холодно. Найважче за все було звикнути до морозу.
Ou bien les, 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 les pommades là qu'on mettait pour pouvoir être chaud là.
Я вийшов на тренування та попросив пігулку від холоду або чимось намаститися, щоб було тепліше для тіла.
Mais je me dis, c'est pas possible. Вообще, я, я, вообще, я не могу, ça, je peux pas expliquer comment je sentais, mais c'était tellement étrange.
Не можу пояснити, що відчував. Це було мінус п'ятнадцять градусів, а я звик до плюс тридцяти.
Parce qu'il faisait, il faisait à peu près moins.
П'ять хвилин тренування і все змерзло.
То був час, коли ми мріяли про якісні футбольні трансляції і сильних легіонерів. Дата і годинник у кутку телекартинки повертають папу в те минуле, коли він починав у Волині. Грав у центрі захисту та півзахисту, але спершу вразив тренера лучан. Так вразив, що той пообіцяв купити йому бутси відомої футбольної марки. З уст в уста передалася легенда, ніби папа прийшов на тренування босий. Сенегалець розвінчує ці чутки.
Non, ça s'était pas passé comme ça.
Це в жодному разі не означає, що у мене не було бутс.
Non.
Просто тренер хотів зробити мені приємне.
Il y a un jour, il y a, il y a un jour, quand quand il joue bien, tout le temps il me disait, il disait à tout le monde, il me disait, on doit faire comme les chiens, que ça va, отбирай.
Кварцяний сказав, ти маєш грати у гарних бутсах. Щотренування він повторював, треба відбирати м'яч, як собака. У нього був великий пес, який іноді приїздив на тренування. Пес був для нас прикладом. Я не боявся ані установок, ані підходу Кварцяного, бо це була моя перша професійна команда.
Non, j'avais pas, j'avais pas tellement peur parce que, parce que moi,
Якби це було вже після Маркевича, я би на все дивився інакше.
parce que, parce que c'était mon, ma première équipe professionnelle.
Просто не знав інших методів і дуже хотів грати. Зараз мені було б важко в команді Кварцяного.
Parce que je crois que Kotani là, pour jouer avec lui, il faut être jeune.
Мені здається, щоб грати у нього, треба бути молодим.
Parce que les vieux là, traîneront.
На зборах у Волині тренувалися чотири рази на день, іноді у такому режимі по два рази на тиждень.
Il teste trois fois, два раза одна неделя или два Недели. Это много-много там было, там вообще. Ну, просто là-bas, c'était le travail.
Це дуже непросто переносити.
Перехід з Волині до Металіста став містком на інший якісний рівень.
У нас була проблема з трансфером. Після року у Волині я отримав травму пахів і просив Кварцяного зробити операцію в Європі, але у клуба не було на це коштів. Кварцяний говорив, треба оперуватися тут. Я не погодився, хотів, щоб це зробили в Європі. Тоді тренер переконував, що привезе європейських лікарів у Луцьк. У мене не було вибору. Мені зробили операцію на місці. П'ять чи шість місяців я не міг грати, хоча відновлення мало проходити набагато швидше. Потім я поїхав у Металіст, оскільки Кварцяний переказав, що зі мною хоче зустрітись Маркевич. У Харкові я не зміг підписати контракт без Кварцяного, бо він хотів підписати те, що він хотів. Я не погодився на умови Кварцяного. Я заявив, буду підписувати те, що сам захочу, бо це мій контракт. Я повернувся в Луцьк, а він забрав мій паспорт і хотів, щоб я залишив квартиру. Я зібрав речі, хотів їхати додому, та мене заспокоїв батько. Він переконував, що ми маємо знайти спільну мову. Так і вийшло.
У Металісті Папа Гуйє став незамінним футболістом. Він пройшов з командою шлях від боротьби за єврокубки до претендента на чемпіонство. Маркевич якось сказав, що у Металісті продаються усі легіонери, окрім Папи Гуйє.
Я не знаю, чому Маркевич так казав. Щороку мене запрошували інші клуби з багатьох країн.
Каждый год даже, каждый год, но il m'avait dit que tu ne peux pas, tu peux pas.
Маркевич говорив, ти не повинен іти, ти маєш залишитись. Я не шкодую, бо вірю в Бога, і все, що відбувається, так і має бути.
Non, je ne regrette pas, je regrette pas. Parce que, parce que moi, moi, nous, nous sommes des croyants.
У «Металісті» я був щасливим з командою, з керівництвом, уболівальниками.
Moi, je crois en Dieu. Moi, je... Tout ce qui se passe, je crois que c'est c'est ça qui est normal pour moi.
Вони дуже любили у Харкові, це було важливо для мене.
Папа Гуйє був дуже близьким до того, щоб виходити на поле у футболці з національним гербом України. Коли Маркевич тренував збірну, пропонував натуралізувати фактурного сенегальця.
Коли Григорій Суркіс був президентом федерації, він покликав мене поспілкуватися на цю тему.
Même euh, Surkis, Surkis. C'était Surkis qui était le président de la fédération. Il m'a appelé, on a parlé à, à Surkis, on a parlé, il m'a dit, il m'a expliqué qu'il voulait que je joue à l'équipe nationale du Sénégal, tout ça.
Сказав, що хотів, аби я грав за збірну України. Це було важке рішення для мене. Не тому, що я не хочу грати за Україну. Просто з молодості мріяв виступати за Сенегал.
Parce que tout le temps, Yaroslavski, Markevich, Krasnikov, tout le temps, il me mettait la pression.
Важко, коли на цю тему говорить Суркіс, потім підключаються Маркевич, Ярославський і Красніков.
Il me disait, Pape, il faut venir, il faut venir, tu dois jouer pour notre équipe.
А в той же час мене не викликають у рідну команду Сенегалу. І вони про це мені нагадували.
Parce que Sénégal, il ne il, il, je jouais pas au Sénégal à Cameroun, il ne m'appelait pas là-bas.
Щоб не засмучувати таких поважних людей, я пояснив, мій тато політик, він мер міста в Сенегалі.
Donc, quand mère, et si lui, son fils, laisse le pays et joue pour un autre pays, ça va, ça va être un scandale, ça va.
І якщо його син гратиме за іншу країну, в Сенегалі буде скандал. Зі мною реально два роки говорили про збірну України.
В збірну України його запрошували за надійну гру в обороні, непоступливість, самовідданість та професіоналізм. Папа дуже рідко припускався ключових помилок.
Я ніколи не забуду гру з «Динамо». Ми поступилися один два. Після матчу Маркевич сказав мені, ти зробив все, щоб ми програли. Справа в тому, що я граю у лінзах. Вийшло так, я пив воду, потім вмився, а лінза випала. Я нічого не бачив, звідси й помилки. Без лінз нічого не бачу, надто пізно ввечері.
Йому і зараз важко згадувати, коли Металіст немов човник почало розгойдувати, а потім відверто штормити.
Було важко усвідомити, що Ярославський може піти з «Металіста». Він всюди був з нами. На тренуваннях, зборах завжди одягав амуніцію клубу.
Здавалося, у нього немає іншого одягу. Пам'ятаю той день, коли Красніков сказав мені, що Ярославський може піти. Я одразу відповів: якщо піде Ярославський, я теж перейду в інший клуб. Я не розумів, що коїться. Клуб став належати Курченку. На початку все було добре, було гарне фінансування, Курченко робив все, що треба, аж поки не почалися політичні проблеми. Ми нічого не зрозуміли. Для мене «Металіст» був родиною. Коли команда почала завалюватися, всередині немов би щось сталося. Я сидів вдома і багато думав, не хотів виходити на люди. Все було зіпсовано. Я більше ніколи не хочу відчувати подібне.
Залишивши Металіст, він немов капітан корабля міг обирати подальший маршрут. Несподівано для багатьох завернув до Дніпра, де працював знайомий йому тренер.
Перехід у Дніпро був дуже складним для мене. Маркевич говорив, що Коломойський хоче, аби я грав у Дніпрі. Але ж я знаю, що між уболівальниками «Металіста» та Дніпра не дуже добрі стосунки. Я грав у «Металісті», тому спочатку відмовив Маркевичу. Потім він знову подзвонив мені. Ми спілкувалися і прийшли до висновку, що це футбол. Коли я був у «Металісті», то робив для команди все, що міг. Потім почалися проблеми, перестали платити зарплатню. Але біда була не тільки в грошах. Там стало незрозуміло, з ким говорити, з ким вирішувати питання. Все було зіпсоване. І тоді я прийняв рішення перейти в Дніпро. Перший матч у футболці Дніпра – це була катастрофа. Фанати кричали на мене. Я прийшов у нову команду, а на мене кричали фани. Це було важко та боляче моєму серцю. В житті нічого не буває просто, але вже зараз деякі дніпропетровські вболівальники люблять мене, просять автографи, футболки. У мене з'явилися друзі в Дніпропетровську.
Ну, я думаю, я пока я себе, я буду себя чувствовать, что сила есть, пока буду играть. Потому что я думаю, что могу играть пару лет. Я так думаю. Конечно, нету силы, как когда я был в «Металлист» только в начале, когда было двадцать три, двадцать четыре, двадцать три. Но сейчас уже тридцать, после тридцать, больше чем тридцать, это уже по-другому. Но пока сила есть.
Папі Гуйє тридцять один рік, десять з яких він провів в Україні. Луцьк, Харків, тепер Дніпропетровськ, вулицями якого гуляє найчастіше. Свого сина він уже відправив займатися у академію Дніпра, та й сам поки не збирається сходити з футбольного човна.